Коли ми маємо справу з не зовсім адекватною, м'яко кажучи, людиною, якою є Володимир Путін, напевно, повністю відкидати е, ймовірність того, що він може застосувати ядерну зброю, напевно, не варто, тому що, знову ж таки, зрозуміти, що діється в голові неадекватної людини, інколи доволі важко. Тому, звичайно, що гіпотетична ймовірність завжди існує і буде існувати, поки Росія буде ядерною державою. З іншого боку, я б зараз не говорив, якщо ми говоримо про реальність, про можливість реалізації, я б не говорив про те, що є велика ймовірність того, що Росія буде готова застосувати ядерну зброю. Хоча б тому, що Росія станом на зараз має ініціативу на полі бою. Вона поки що може досягати, ну хоча, можливо, не так, як би їй хотілося, але досягати намічених цілей без використання ядерної зброї. Тобто вона зараз наступає, вона поступово так званою повзучою окупацією, але все-таки захоплює Україну. Вона має ще доволі великий запас міцності. Україна зараз в більш, скажімо, скрутному становищі, на жаль, ніж Росія. Тому я думаю, що поки Росія буде мати можливість, скажімо, забезпечувати перемогу або досягнення цілей, не використовуючи ядерну зброю, до того часу вона не буде про це думати. Я би швидше говорив про те, що буде зростати ймовірність застосування ядерної зброї з боку Росії тоді, коли Росія почне програвати війну. Тому що є відома істина, що поранений звір завжди небезпечніший. Якщо звіра загнати в кут, він стає ще більш небезпечний. Тому, якщо буде стояти загроза розпаду держави, загроза існування Путіна і Росії, звичайно, що тоді буде суттєво зростати ймовірність і загроза застосування ядерної зброї. І е, тут буде дуже важливою, власне, реакція, застереження дії з боку міжнародної спільноти, тому що насправді, е, якщо не рахувати Хіросіму і Нагасакі, фактично світ не знає прецедентів застосування ядерної зброї. А е, ситуація з тисяча дев'ятсот сорок п'ятим роком, вона не є е, такою, яку варто приводити в приклад, хоча б тому, що тоді США була єдиною державою, яка володіла ядерною зброєю. Тоді США могла не переживати, що буде завдано удар у відповідь, не могла не переживати за те, що їй за те, скажімо, хтось покарає, чи у відповідь буде аналогічні кроки і засоби. Зараз світ багатоядерний. Ми розуміємо, що якщо почнуться ядерні удари, спрогнозувати розвиток подій є нереально. Зрештою, не обов'язково Захід має відповідати у відповідь ядерною зброєю. Можна застосувати потужні неядерні засоби або банально дуже потужні економічні санкції. І тут, скажімо, ціна застосування для Росії буде абсолютно неприйнятною. Тому е, зараз прогнозувати важко. Дуже важливо, щоб Захід дуже так, знаєте, е, Дотошно і чітко пояснював Путіну і Росії, які він буде мати наслідки, і, ну, неприпустимі, неспівзмірні з можливими вигодами від застосування ядерної зброї. Тому, якщо ми говоримо про теперішні події, про оцей такий інформаційний хай і певну інформаційну паніку стосовно ймовірності застосування, я думаю, що це варто швидше розглядати в контексті зміни влади в Америці, в контексті гри м'язами, в контексті, можливо, того, щоб показати там серйозність намірів і свою силу новому президенту, натиснути на Європу, тому що, в принципі, ми ж розуміємо, що зараз політика Дональда Трампа стосовно російсько-української війни тільки починає певною мірою формуватися і викристалізовуватися. І я думаю, що навіть сам Дональд Трамп ще зараз до кінця не готовий сказати і не знає, як він буде на практиці, до чого готовий і як буде пробувати врегулювати російсько-українську війну. Тому в даному випадку різні сторони намагаються по-різному вплинути. Україна через намагання там показати свої цілі і е, ну, добитись гарних відносин, Росія через гру м'язами і певне теж заігрування, е, ніби там умовну готовність там іти на якісь певні компроміси чи якісь банальні елементарні поступки. Тому зараз я думаю, що е, такий, знаєте, період невизначеності, коли всі засоби можуть дати певний ефект, і в тому числі і таке нагнітання ситуації, і чергові погрози, вони є, скажімо так, таким можливістю вплинути і щось змінити. Зрештою, ми розуміємо, що так само цей інформаційний шум може бути спричинений тим, що після вчора Америка дала дозвіл на удари власне, ракетами «Атакамс» по території власне, Росії. Ми знаємо і розуміємо, що такий дозвіл він може за собою і вже теоретично потягнув і дозвіл на використання Storm Shadow британських, і дозвіл на використання французьких ракет «Скальп» і так далі. Тобто, як то кажуть, знаєте, лавина розпочалася, механізм запущений, і це несе певну загрозу для Росії. Тому в даному випадку Росія, відповідно, і такі речі робить, і, відповідно, робить такі погрози. Але я думаю, що, наприклад, контрнаступ України на Курській область, він був набагато, скажімо, більш небезпечним і, ну, напевно, теоретично надавав би набагато більше підстав Росії для того, щоб говорити про застосування ядерної зброї, ніж те, що Захід дозволив бити ракетами. Тому що Росія ж б'є без обмежень, тому, ну, де ж логіка, та? Очевидно, що Росія має розуміти, що те, що Захід дотепер нас обмежував, це певний бонус, який, на який вони, умовно кажучи, навіть не, не заслуговують. Зараз є в теорії яд, ядерного там програм, ядерної зброї і так далі, є дуже багато різних концепцій, які пробують прогнозувати, які можуть бути варіанти розвитку подій, там удари, удари у відповідь, шанси і так далі. Насправді ніхто до кінця не знає, чого можна очікувати. Очевидно, що Навряд чи Росія зможе досягнути своєї мети хоча б тому, що якщо вона вдарить просто по Україні, ну, це може мати для неї катастрофічні наслідки. Якщо вона вдарить е, по лінії фронту, вона зачепить і своїх солдат. Якщо е, вона вдарить і, скажімо, забруднить радіаційну територію, по якій вона вдарить Україну, вона не зможе досягнути своєї цілі контролювати Україну і використовувати. Вона не може спрогнозувати реакцію західних е, наших партнерів. Е, Зрештою, ми маємо розуміти, що є дуже потужний вплив і фактор Китаю, який категорично проти застосування Росією ядерної зброї, який має реальні важелі впливу на Росію і який ну, дуже може зробити болючі наслідки для Росії, якщо вона не послухає і застосує ядерну зброю. Тому, ну, зрештою, ми маємо розуміти, що багато що буде залежати від масштабів використання. Тому що, ну, одна справа, коли буде якась мінімальна там міні-ядерна боєголовка, друга справа, коли це буде десятки чи сотні ядерних боєголовок. Тобто е, я швидше би говорив про те, що застосування ядерної зброї – це може швидше бути акт відчаю і бажання врятувати державу, ніж зараз бажання, е, скажімо, досягнути якихось експансіоністських цілей, тому що, ну, світ цього не зрозуміє. Ми ж, в принципі, маємо чітко розуміти, що Захід зараз навіть на відсотків двадцять, напевно, не включив свої можливості, особливо можливості застосування санкцій, можливості тиску, можливості там обмежень, ембарго і так далі. Тобто ми прекрасно розуміємо, що тут у Заходу є ще дуже багато козирів в руках, і він їх може застосувати. Тому я думаю, що Росія, ну, очевидно, попри всю неадекватність лідера, має все рівно, ну, там є розумні люди, які вміють правильно мислити, оцінювати. Я думаю, вони прекрасно ці всі речі розуміють.